Дорогі пані та панове,
Леді і джентльмени,
Ми раді вітати вас у цей святковий день на нашому каналі «Вісник ліцею».
Цей чудовий ранок сьогодні з вами проведуть креативні, веселі, чарівні, неперевершені і дуже скромні ведучі Даша і Паша.
Віка і Стас.
Сьогодні освіта – це важлива суперсила для нашої країни. Вона робить значний внесок у спільну перемогу над рашизмом.
Велика подяка вам, що, незважаючи на війну, ви знаходите у собі джерела суперенергії, щоб запалювати у учнів жагу до знань і виховувати гідного громадянина своєї держави.
Хто із нас в дитинстві не хотів зустрітись з супергероєм?
А може і стати таким.
Якщо добре подумати, чим же так привабливі ці супермени, Бетмен, жінка-кішка чи людина-павук? Давайте подивимось.
На перший погляд, дійсно круті персонажі. Але якщо поглянути з іншого боку, знаходять собі якихось нереальних суперзлодіїв, а потім борються з ними. Коротше кажучи, шукають пригод на голову.
Так, згодний. Хотілося б подивитися, як вони впораються зі шкільним навантаженням.
А ще дві собаки вдома, кішка, календарне планування, електронні журнали, перевірка контрольних та батьківський чат у вайбері до опівночі.
Дійсно, тут ніякої павутини не вистачить зібратись докупи, та й з постійними змінами у погоді не політаєш.
Віка, не про всіх, хто дійсно приносить суспільну користь, пишуть книжки та знімають кіно. Проте вони завжди поруч.
Я розумію, кого ти маєш на увазі. Звичайно, мова про наших вчителів. Вони мають надзвичайні можливості потилицею побачити, хто списує на уроці.
Так, або поглядом просканують тебе і зрозуміють, що ти не зробив домашнє завдання.
Перераховувати усі неймовірні здібності педагогів можна довго. Цікаво, а про які свої суперсили можуть розповісти саме педагоги? Подивимось?
Доброго дня! Я Катерина Архіпкіна, і сьогодні ми дізнаємося, в чому суперсила наших вчителів. В чому ваша суперсила?
Не впевнена, що вона є, але якщо те, що стосується школи, то я думаю, напевне, тому що я дуже люблю дітей.
Мабуть, у моїй роботі.
Все повторювати двічі і при цьому зберігати душевний спокій.
Організовую роботу школи так, щоб було комфортно усім учасникам освітнього процесу.
Я думаю, що моя суперсила в тому, що я можу визначити суперсилу кожного.
Моя суперсила в тому, що я навчаю англійській мові дітей.
В вірі.
У вірі. Ніхто ніколи не переламає мене, якщо я в щось вірю і переконаний.
Моя суперсила у терпінні.
Моя суперсила складається з постійної мотивації до успіху та мудрості у стосунках з людьми.
Почутті гумору. Ну, мабуть, це найбільше, що, що я використовую в своїй роботі.
Моя суперсила в життєвому оптимізмі і в тому, що все-таки я для дітей несу свої знання.
Я думаю, що моя суперсила в тому, що я сильно-сильно люблю дітей, а ще люблю предмет, який викладаю.
У будь-якій ситуації бути вчителем, вміти пояснити та навчити. Ось це суперсила.
Моя суперсила, мені здається, полягає в тому, що я з задоволенням роблю все, чим я займаюся.
Мабуть, у знаннях. Коли знаєш свій предмет, тоді маєш суперсилу.
Я здається, мені здається, що кожен учитель суперсилою заряджається від своїх учнів, які несуть позитив, які заряджають нас кожними, кожну хвилину, навіть тоді, коли ми не очікуємо.
Ой, ти знаєш, Катюш, я, напевно, думаю, що моя суперсила в моєму позитиві. Я завжди бачу позитивне у всьому, що...
В тому, що я вмію робити свою роботу і віддаюсь на сто відсотків.
В тому, що я позитивна, енергійна, завжди в потрібному місці, в потрібний час, люблю дітей, обожнюю свою професію.
Круто! У нас дійсно суперліцей, і у такого супернавчального закладу повинен бути суперкерівник і суперадміністрація.
І тому для вас, шановні, наші ліцеїсти приготували відеопривітання.
Очолює команду суперадміністрації наймудріший, найдосвідченіший директор ліцею.
А разом з ним долають перешкоди, прямують до мети його заступники.
Вони щоденно допомагають вчителям у роботі та забезпечити успіх спільної справи, отримати учням суперзнання.
Дати можливість кожному учневі нашої школи проявити всі свої таланти і здібності, бути щасливим у стінах нашої школи допомагають супергерої – педагог-організатор, психолог та соціальний педагог.
Дякуємо вам за турботу.
Та вітаємо вас зі святом!
Наші супервчителі мають ще одну силу. Особливо класні керівники молодшої школи. Вони такі швидкі та спритні, як людина-павук, миттєво збирають невидимою павутиною дітей докупи.
Надзвичайні суперсили мають і вчителі старших класів. Малі діти, малі проблеми. Великі запасайся повним набором суперсил. Увага на екран. Для вас відео привітання від учнів.
Для нас супергероями стали, звісно, перші вчителі.
Вони добрі, Завжди усьому нам допомагають. Вони завжди знають, чому мама затримала. Чому небо блакитне? Ми впевнені, що вони мають телепатичну силу. І вміють читати навіть наші думки. Вітаємо наших класних керівників. Бажаю міцного здоров'я і сімейного затишку. Ми намагатимемося вас не засмучувати та в усьому допомагати. Ви будете нами пишатися!
Наші ліцеїсти підготували відеопривітання ще для одних супергероїв нашого закладу. Це вчителі-предметники. Увага на екран.
Дякуємо усім вчителям, які відкрили для нас різноманітний світ науки.
Завдяки вам ми можемо цікаво подорожувати світом, вільно спілкуватися з різними людьми інших країн.
Знаємо, як боротися з вірусами та безпечно перебувати в інтернеті.
Вміємо підкорювати закони Всесвіту, знаємо імена всіх комах та рослин.
Разом з нами ви долаєте тисячі кілометрів шляхами легендарного Магеллана.
Допомагайте розрізнити всі хімічні знаки і знаєте на пам'ять всі властивості кислот та валентність.
Знаємо історію, адже ці знання важливі і без них не може бути нашого майбутнього.
Вміємо прорахувати та спланувати свій кишеньковий бюджет.
Вчителі фізкультури, трудового навчання та захисту України вчать нас бути сильними та спритними, вмілими та кмітливими.
Вміло маніпулювати фразеологізмами і неологізмами, суфіксами і префіксами, синонімами і антонімами.
Завдяки вам ми всебічно розвинуті та розумні люди, які готові розбудовувати Україну.
Бажаємо вам щастя та здоров'я, щоб ви отримували задоволення від своєї роботи. Зі святом вас, супергерої!
Ми продовжуємо дарувати теплі слова привітання всім, хто працює на освітянській ниві.
Щиро вітаємо з професійним святом медичного працівника, бібліотекаря, секретаря, працівників їдальні, прибиральників службових приміщень, сторожів.
Ви відкриваєте очі на загальнолюдські цінності, вчите боротися з труднощами і ніколи не здаватися, шукати вихід із будь-якої ситуації.
Ви створюєте затишок і комфорт для нас.
Ви працюєте, не покладаючи сил, виховуючи нас. Ми дуже вам за це вдячні.
Один раз в рік ми всі говоримо вам.
З професійним святом!
З Днем працівника освіти!
Шановні педагоги, ми можемо впевнено сказати, що учні люблять та поважають вас, і ви беззаперечно заслуговуєте на звання супервчителі.
Дорогі наші вчителі, нехай жодні зміни не затьмарюють ваше педагогічне життя. Здоров'я не підводить, а учні люблять і поважають. І тоді вам точно заздритимуть навіть супергерої.
Наше свято підходить до завершення. Від усіх учнів ліцею ми ще раз хочемо привітати наших педагогів зі святом.
Ви у нас справді супергерої, намагаєтесь під час війни підтримувати нас, вигадуєте крутецькі дистанційні уроки, заходи, челенджі.
Ви тримаєте лінію фронту у нашій країні під назвою освіта.
Ви встигаєте волонтерити, плести маскувальні сітки і готувати для захисників на фронт їжу, виховуєте своїх дітей і одночасно готуєтесь до уроків.
Ми вдячні вам, бо ви герої освітнього фронту.
Наостанок прийміть музичне вітання від нас.
Одинадцять років поруч з вами, кращими для нас, супервчителями, розумні, професійні, стильні та мобільні, і цілі у нас спільні. О-о-о, беззахисні, розгублені малі, колись уперше ми до вас прийшли, нам крила дарували, серця добро вкладали, всі сили нам віддали, супервчителі, ми пісню заспіваємо іще раз, зі святом вас сьогодні привітаємо іще раз, щоб вогник суперсили ваш не згас, іще раз, завжди будем любити дуже вас, усіх, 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 у цей осінній день. І ще раз бажаю вам натхнення і добра, і ще раз, хай завжди гарний настрій буде у вас, і ще раз, ви назавжди в серцях у нас усіх, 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 усіх. Поради нам давали вчасно, забувши про турботи власні, допомогти готові наші супергерої, віддаючи частиночку душі, даруєте дозна чому щогодини виховуєте в нас людину, тримаючи за руку через всі години, ведете до зірок нас усіх. Ми пісню заспіваємо іще раз, зі святом вас сьогодні привітаємо іще раз, щоб вогник суперсили ваш не згас, іще раз, завжди будем любити дуже вас, усіх, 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 у цей осінній день. І ще раз бажаю вам натхнення і добра, і ще раз, хай завжди гарний настрій буде у вас, і ще раз, ви назавжди в серцях у нас усіх, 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 усіх.
Все буде Україна!
Разом ми сила!
До зустрічі!